Мої вітання глядачам каналу Юний Ентузіаст. Глядачів збільшується, вірніше збільшується тих, хто підписаний на мій канал. І це мене мотивує записувати подальші відеоролики, тому що я бачу, що ця інформація є комусь корисною і люди підписуються на той канал. Отже, якщо ти дивишся Юний Ентузіаст і ще не підписаний, то, будь ласка, потрудися підписатися, щоб я бачив достовірну статистику, чи цікава інформація, чи не цікава. Також можна оцінювати, навіть треба оцінювати вподобанками. Сьогоднішнє відео буде про те, про що загалом цей канал, тобто, де взяти гроші, якщо ти з якихось причин не ходиш на роботу. Сьогодні ми побачимо різні методи, як можна заробити гроші. Я підготувався до того, щоб показати, от, як в реальності відбувається, як шукати ідеї для бізнесу. І вже в перші дні з тими ідеями, якщо бути наполегливим і якщо дійсно тобі потрібні гроші, то вже в перші дні з допомогою якогось одних з цих ідей можна заробити гроші. Отож, не переключайтесь, поїхали. Отож, як і для будь-якого методу заробляння грошей з дому, в основному потрібен смартфон. Він в мене є. У мене є записник і ручка, як я вже показував. І ми будемо заходити в O L X. Я буду знімати екран на цьому телефоні і потім постараюся його прикріпити в це відео. Заходимо в O L X і шукаємо собі роботу. Так, заходимо, заходимо. Ось, так, робота. Менеджер з продажу, головний агроном блоку, разнорабочие, курси домработниць. Стоп, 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 стоп. То все не те. Виходимо звідси. Заходимо в O L X не в роботу, а заходимо в O L X бізнес та послуги. Ось, зайшли ми сюди. І вибираємо не вся Україна, бо дуже, треба буде дуже багато часу, щоб гортати і щось побачити. Вибираємо якусь область, наприклад, для того, щоб її опрацювати. Наприклад, вибираємо Волинська область. Уся Волинська область. І дивимося, що ми тут бачимо. Спочатку ми бачимо послуги Бобката та Зіла самоскида. Цікава ідея, я вже про це розказував. Хто не бачив, як стати диспетчером спецтехніки, подивіться відео на каналі Юний Ентузіаст і детальніше зрозумієте про це. Послуги Бобката та Зіла самоскида. Давайте для початку перепишемо номер. Номер. Так, записуємо.
Бобкет. Чик-чик-чик. Потім подзвонимо і подзвонимо і розпитаємо, які розцінки, куди він може виїжджати. Ну, все те, що я розказував у відео, як стати диспетчером спецтехніки. Запитаємо, чи хоче він співпрацювати, і якщо хоче, то ми будемо з ним співпрацювати. Так, їдемо далі. Тобто, отак, гортаючи O L X, там, де бізнес та послуги, можна для себе придумувати бізнеси, тому що бізнес – це не є щось таке, от, якась корпорація, якийсь холдинг. Ну, це просто ваша справа. Вона може бути маленькою, може бути великою. Бізнес – це справа. Може бути великий бізнес, може бути маленький бізнес, але мета наша – заробити гроші, якщо ми сидимо вдома і не маємо роботи. Так, дивимось. Вантажні перевезення. Натискаємо. Що це за машина? Угу. Значить, є бокова, задня загрузки. Тож, якщо ви не бачили відео, е, там бізнес-ідея про те, як займатися логістикою, теж на моєму каналі можете подивитися, більше подробиць дізнатись. Переписуємо номер. Так, переписав я номер, вантажні перевезення. І подзвонимо, запитаємо, чи потрібен йому диспетчер, чи можу я йому давати грузи, координувати його рухи і перевезення, координувати його маршрути по Україні, туди-назад, туди-назад. Якщо я сиджу вдома і в мене багато часу, або хтось з вас, наприклад, то чому б і ні? Все те, що ми зараз обираємо, не значить, що ми будемо займатися всім і відразу. Спочатку так, ми опрацюємо все можливе, все, що ви думаєте, більш-менш для мене підходить. А потім будемо дивитися, що проросло, тобто, що дає результат, що приносить гроші. І потім можна займатися чимось одним або двома, або може і всім відразу, наскільки вистачить сил, енергії, часу. А може нічого не підійде, треба буде ще раз пошуки проводити. Так, подивимось зараз, що тут ще такого є цікавого. О, перетяжка салона, обшивка. Нормально. Так, давайте запишемо номер. Яким чином? Можемо подзвонити до нього, запитати, сказати, якщо я буду знаходити тобі клієнтів, скільки ти мені готовий платити за клієнта або, можливо, комісію від замовлення. І, наприклад, якщо він скаже, Добре, я згідний, буду платити там, наприклад, п'ятсот гривень з клієнта. Все, ми ж е, беремо такі фотографії, виставляємо, шукаємо в інтернеті клієнтів. От, і потім, коли вони згідні, даємо їм номер телефону і кажемо, що по промокоду скажете, що від мене, скажете, що від Едіка, вам буде знижка двісті гривень. Дзвонимо до цього, хто надає ці послуги по перетяжці, кажемо, там такий-то і такий-то має звернутися, от, і точно хоче замовити перетяжку. двісті гривень зробиш йому знижку, триста гривень моїх, тому що ти обіцяв мені п'ятсот гривень. Все. І така ідея їсти не просить. Ви собі живете, працюєте, десь хтось позвонив, альо, хочу перетягнути. Будь ласка, you welcome. Контакти в нас є. Так, номер. Ага, номер я ще не записав. Записую. І людині буде на двісті гривень дешевше, і ми можемо заробити триста гривень. Ну, це чисто теоретично. Все може бути не так. Може бути, він скаже, відчепися, я з таким не працюю, я таким не займаюсь. Але от я в реальності показую, як проходить пошук роботи. Коли хтось питається, де ти працюєш? В інтернеті. Ну, мене, наприклад, де ти працюєш? В інтернеті. А, <laughs> і мало хто підозрює, що я там роблю в тому інтернеті. Ага, номера записав, головне не забути записати, які послуги. Так, перетяжка, є контакт, їдемо далі. Так, віза в Польщу, встановлення автосигналізації. От таким чином можна встановлення автосигналізації, шукати клієнтів. Спилювання дерев, порізка дерев. Нормально, я колись таке пробував. Я подзвонив до такої людини, домовився з ним таким чином, що е, коли я знаходжу клієнта, вони мені скидають на Viber або Telegram фотографії дерев, біля чого вони розміщені. Я скидаю йому, він швидко каже ціну, і тоді, я вже не пам'ятаю, як ми з ним домовлялися, чи за якийсь відсоток, чи я трошки додавав зверху до тієї ціни і відправляв замовникові. Замовник погоджувався, і виконавець виїжджав, обрізав ті дерева, брав гроші, скидав мені. Ну, я не заробив тоді, просто була в мене така бізнес-ідея, я пробував. Бо постійно людина, от так як я казав, ми пробуємо і пробуємо, що проросте, що буде найчастіше замовлятися. Так, записую номер спилювання дерев нуль шістдесят вісім. Так, спилювання, пишу, дерев є.
Будівельні матеріали, купимо ваші каталізатори. О, надаємо послуги автокрана. Це подібно щось як з бобкетом. Така сама схема. Дзвонимо, розпитуємося, на яку відстань виїжджає, скільки коштує година, яка мінімалка і так далі і тому подібне. Беремо фотографії, розміщуємо в інтернеті. От, може хтось вдома має цього автокрана. Може дядькові шістдесят років, він там знає тільки в один O L X і то може когось попросив. А ви ж знаєте багато чого. Facebook, Instagram, будь-які методи реклами вам доступні. Якщо чуть-чуть прокачати свої скіли в цьому напрямку, то ви знайдете багато клієнтів і зможете заробляти на тому автокрані. І той дядько, власник того крана, буде ще вам дуже дякувати, бо він заробляє набагато більше, ніж ви, ті, що постачаєте йому клієнтів, або я. Так, то що, автокрана записувати? Записую нуль п'ятдесят автокран. Так, йдемо далі, йдемо далі. Вантажні перевезення, от бусики. Бусики так само записуємо номери телефонів, дзвонимо до них і питаємося, чи хочуть вони, щоб давати їм грузи. Для цього треба точно знати параметри їхньої будки і всі нюанси. Електромонтажні роботи не знаю, евакуатор. О, щебінь, пісок, чорнозем. Щебінь, пісок, чорнозем – це теж хороший, можна заробляти на цьому. Переписуємо номера собі. Щебінь, пісок, чорнозем. Все розпитуємося, все записуємо, всі нюанси, коли говоримо з людиною по телефоні, записуємо і потім, потім відповідно робимо оголошення. Коли людина до нас дзвонить, ми е, розповідаємо про розцінки і так далі. Так, вікна стеко металопластикові пропускаємо. Запрошення для перетину кордону, куплю макулатуру. О, куплю макулатуру теж цікаво, не знаю. Наприклад, є багато по містах таких гаражів, які закинуті. Ну, ніхто може орендувати такий гараж, який приймати там макулатуру. Ну, поки що пропускаю, але от така ідея на майбутнє. Собі ходиш, носиш її. Ну, звичайно, не самому приймати, сидіти, а може ще комусь створити <laughs> робоче місце. Так, далі їдемо. Молоткова дробілка, холодильники, обрізка, чистка, ремонт квартир. Угу.
Так, так, так. Послуги маніпулятора таким самим чином, як Бобкет, як кран. Можемо назбирати таку базу і співпрацювати з ними. Так. А ще десь я бачив... О, вантаж... вантажники погодинно. Може, подивилися моє відео і зробили бізнес. Шучу. Так, пропонуємо різноманітні види переїздів і так далі, і тому подібне. Вантажники погодинно. Я вже розказував про цю бізнес-ідею, як на вантажниках можна заробляти. Подивіться на моєму каналі, хто ще не дивився. І взагалі підписуйтесь, передивляйтеся всі відео, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання в коментарях. Ще десь бачив, десь на днях бачив, просто розкажу. Так, думаю, цього буде достатньо, того, що ми вже записали кілька номерів. На днях ще бачив е, гаражний кран, гаражний підкатний кран. Бачу, здається, в оренду чотириста гривень. Я думаю, скільки він коштує? Я зайшов, подивився, він коштує щось там, ну, різні є. чотири-шість тисяч. Получається, його десять разів здати в оренду і відбивається його е, вартість. Тоже цікаво. Такий кран ним де користуються? В основному, щоб там десь мотори з автомобілів виймати, може ще якісь. Він такий на колесиках підкатний, до двох тонн він може піднімати. Його навіть на балконі собі можна тримати, в кого нема багато місця. От можна здавати його в оренду. Де його взяти? От, наприклад, ну я, звісно, не заохочую до того, але щоб продумувати різні, різні бізнеси, різні можливості, можна його взяти в розстрочку, як оплата частинами, там проценти за це не беруться, і здавати. Якщо взяти його на рік, от, наприклад, взяти його на рік, скільки буде, там, якщо його купити за шість тисяч, а на дванадцять місяців, виходить, по п'ятсот гривень треба буде платити в місяць, цілий рік за того крана. От. А якщо його здавати два рази в місяць, кожних два тижні, от, наприклад, там по триста гривень, то можна буде виплачувати за нього кредит, і ще сто гривень буде залишатися. І через рік у вас буде гаражний кран, якого можна буде беушного продати, ну, там, тисячі за дві-три. Або, наприклад, і далі його здавати, він далі буде приносити кошти. Але якщо вам не вдасться його здавати, то ви просто будете мати гаражний кран, яким самі ніколи не будете користуватися, і ще й будете виплачувати за нього кредит. Життя буде дуже веселе.
Так що треба все дуже добре продумати. Так само бетон, бетономішалку можна купити, наприклад, і здавати в оренду, але треба мати де її тримати, і було б добре чимось її мати, чим її доставляти по місту або в сусідні міста. От такі ідеї. Зараз попробуємо подзвонити. Ну що ж, дзвонимо. Так, набираємо номер, куди перше набрати? Прямий ефір, такого ще не було. Ви почуєте все з перших уст, як то воно відбувається, як то дзвонити. Так, дзвоним, дзвоним, дзвоним. От спілкування по телефону не треба переживати, просто береш і дзвониш. На тому кінці провода, так в лапках сказати, людина думає, що до неї дзвонить, ну, вона не знає хто, вона в своїй уяві такого будує свого клієнта, хто до неї дзвонить і зараз замовить. Це ви знаєте, от там, як вас звати, скільки вам років, своє минуле. Тому, а цього більше ніхто не знає. Ви просто дзвоните і вас сприймають як серйозного клієнта. Тому по телефону говорити, переживати ніколи не потрібно. Якщо розмова закінчилась, ну то закінчилась, се ля ві, продовжуємо далі. Так, наприклад, давайте подзвонимо з тих, що ми записали, куди. Давай спилювання дерев спочатку наберу. Так, набираємо. Так, дзвонимо.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Едуард, я ваше оголошення в O L X знайшов. Бачу, ви дерева спилюєте.
Да, з
Ага, дивіться, а в мене така пропозиція. Я дуже добре вмію шукати клієнтів, я вмію працювати з рекламою, можу вам постачати клієнтів таких на взаємовигідних умовах, щоб я трошки заробив біля вас.
Поки зараз осінь починається, як то кажуть, в мене немає, в мене черга на клі, на клієнтів. Так що е, це ваша пропозиція зараз неумісна.
Я зрозумів, а коли вона може бути умісною? Коли у вас найменше клієнтів?
Літом. Літом.
Добре, то будемо на зв'язку. Як...
Добре.
Все, до побачення. Отак. Дзвонимо далі. Літом, каже. Літом, літом, літом. Ну, можна просто попробувати ще такий самий номер знайти. В когось, може, нема багато клієнтів, так як в цього чоловіка, і попробувати до нього подзвонити і запропонувати так само. Так, давай подзвонимо ще куди. Автокран.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Мене Едуард звати, я ваш номер в O L X побачив. От бачу, що ви послуги автокрана надаєте.
Е, надаємо, тільки от що зараз на даний момент кран від'їхав трішки за межі міста, зараз в Любешові тимчасово.
А, я зрозумів. А я?
Якщо безпосередньо от в найближчий час говорити.
Ні-ні, я дзвоню до вас з такою діловою пропозицією. Я дуже добре вмію шукати клієнтів і хотів би постачати вам клієнтів на взаємовигідних умовах, щоб я трошки біля вас також заробив.
Е, я зрозумів. Ну, можемо попробувати, але е, розмова все одно буде більш актуальніша, як будемо тут на місці, тому що зараз, от, ну, наприклад, завтра, післязавтра дзвоните, бачите, а я, виходить, не зможу, о, як то кажуть, вас обнадьожити, бо от зараз у від'їзді кран.
Ну, це таке, я можу, коли ви скажете, любі часові рамки. Але розкажіть, будь ласка, якщо у вас є кілька хвилин, там яка мінімалка, які розцінки.
Ну, ну диви- дивіться, ми беремо а, за годину шістсот гривень. І беремо, а, а, орієнтуємося тридцять гривень за кілометр по доставці.
То вже в дві сторони тридцять, тобто п'ятнадцять в одну, п'ятнадцять в другу, да? Чи як?
А ні, ні, це, п'ят- це тридцять туди і тридцять назад.
Ага, поняв. Е, а мінімаль...
Орієнтовно такі.
Там...
Мінімал, мінімалку беремо, ну, та мінімалку беремо годину. Є там роботи на сорок хвилин, ну беремо за годину.
Поняв. Угу.
А далі тарифікація, якщо там півтори години чи дві, дві години п'ятнадцять хвилин. Ну, в залежності теж від замовника, є ж постійні клієнти, є такі, що, знаєте, секундоміром стоїть над тобою, е, але дає постійну роботу, то йому тарифікуємо похвилинно. Є так, що градацію робимо там по десять, по п'ятнадцять хвилин. Я, як з ким домовишся, я вам так скажу.
Я зрозумів. А як би я міг е, біля вас заробляти? Ви можете мені якийсь там, ну, сказати? Може, вже у вас є досвід такої співпраці?
Ну, е, дивіться, ви, ви, ви особисто маєте кран, володієте краном?
Ні, я краном не володію.
Не маєте крана. Е, Ви займаєтесь будівництвом, бо розмова почалася з того, що ви кажете, в мене є клієнти, я міг би поста- постачати. Ну, тобто є, є клієнтська база. Тоді питання, відповідно, а звідки у вас ця клієнтська база?
Е, Я не займаюсь будівництвом, я просто вмію шукати клієнтів, вмію працювати з рекламою. І я можу знайти вам клієнтів там, де вам потрібно, чи в межах міста, чи за містом, чи в межах області, як ви скажете.
М, Ну, тоді, тоді говоріть, тоді говоріть свої умови, а ми тоді візьмемо ваші умови, е, ваші розцінки собі на олівчик, проаналізуємо це, просумуємо, чи готові ми працювати за такі кошти з вами, чи не готові.
Угу.
Кажіть свої умови.
Ну, я не є сильно вимогливий, мені там, аби трошки, щоб я був зацікавлений. Наприклад, ну, я не знаю, там триста гривень з одного клієнта.
М, Дивіться, якщо, наприклад, ви мені шукаєте клієнта, мені до нього їхати орієнтовно доставка шістсот гривень. І роботи мінімум там на годину ще шістсот гривень, це виходить тисяча двісті гривень. І я особисто не кранівник, в мене є кранівник. Мені треба прорахувати амортизацію на цей об'єкт, заправку, зарплату кранівнику. Він туди йде і назад, він мене бере за роботу дві години. Тобто по сто гривень за годину, орієнтовно, на-, навіть більше як по сто. Мінімалка піднята. Орієнтовно триста гривень мені треба йому дати за дві години. Тобто коли він годину працює, тому що ще дорога. Туди півгодини, назад півгодини, грубо говоря, розумієте? Алло?
Да-да-да, я уважно слухаю.
Е, відповідно, відповідно, получається амортизація, заправка, триста гривень зарплати і вам триста, мені не вигідно, я буду в мінусі. Тут, розумієте, якщо ви хочете особисто зі мною працювати, то тут треба індивідуальний підхід до клієнта, виходить так. Якщо клієнт дає роботи там на, на день, скажімо так, тобто шість-сім годин, ну то які питання, я вам готовий триста гривень дати.
Угу. Я зрозумів.
Все, все залежить від кількості годин, бо безпосередньо от з кожного об'єкта триста гривень, бачите, якщо ми їдемо на годину, все, я вже в мінусі виходжу.
Я поняв. Тоді година відпадає. Це все обговорюється. В принципі, співпрацювати можна, да? Можна зберегти ваш номер і...
Звісно, можна співпрацювати, звичайно, звичайно. Просто якщо ви хочете бути в ролі не тільки
Ну що ж, розмова виявилась набагато довшою, ніж ви почули, але в кінцевому результаті, е, каже, ми готові до співпраці, будь ласка, телефонуйте, збережіть номер. Зійшлися на тому, якщо б у мене була якась цікава пропозиція для нього, я телефоную, озвучую її. Він каже, цікаво чи не цікаво, от, і скільки можна заробити. Так починається співпраця, ну, в будь-якій сфері, тому що треба зрозуміти, притертися. Можливо, у вас свої очікування, чи в мене, в іншої сторони свої очікування. Тому в процесі якоїсь співпраці все спілкування, все притирається, налагоджується, і ви чіпляєтеся все далі, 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 далі. І таким чином ви щось відсіюєте, щось притягуєте, і появляються у вас бізнеси-справи, які приносять вам кошти і які дозволяють вам бути вдома, маючи телефон і заробляти гроші. Це дуже дієво, от коли гроші дійсно потрібні, більше варіантів нема. Коли ви розумієте, а, ну, в мене там ще якийсь є запасний варіант за плечима, то так. Коли ви не маєте де взяти гроші, оце дуже дієво. У вас тоді такий запал, ентузіазм, вся серйозність включається, ви наполегливість, ви працюєте і заробляєте. Я кажу це з власного досвіду. Я це проходив.
Так, хочу вибачитися, запис екрану не вдався, не записався, коли я в O L X там гортав. Ну, але це не стільки важливо, щоб дивитися це. Просто пам'ятаємо, що заходимо не там, де в O L X пише «робота», і шукаємо роботу, і влаштовуємося, і ходимо, а шукаємо, заходимо туди, де бізнес та послуги, дивимося, що люди пропонують, які в них є, так би мовити, потреби чи проблеми. От такою потребою або проблемою треба здати кран або в оренду, знайти для нього роботу. Ви можете допомогти цій людині вирішити цю задачу і отримати за це кошти. Пам'ятаємо, що аналізуємо, вибираємо те, що вам цікаве, записуємо номери, не боїмося телефонувати. Телефонуємо, спілкуємося, пробуємо робити, помиляємося, потім знову пробуємо, виправляємо себе і заробляємо таким чином гроші. А далі у вас вже буде досвід, і ви самі зможете розказувати іншим отакі відео. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, оцінюйте це відео, пишіть коментарі, що ви пробували, що бажаєте попробувати, про що детальніше розказати. До нових зустрічей!